Олександр Костенко, лікар ветеринарної медицини. Закінчив Одеський державний аграрний університет. Одружений, виховує двох синів. Любить тварин та допомагає розібратись із актуальними питаннями здоров'я хвостатих. Через російську окупацію Херсонщини змушений був покинути рідний регіон заради повноцінного життя сім'ї. Життєве кредо – бути чесним, відвертим та допомагати тим, хто цього потребує.
Говорили ми минулого разу, не пам'ятаю. <laughs>
А сьогодні.
А сьогодні будемо...
Цікава була зустріч, запам'яталась добре так.
Ось, а сьогодні ми говорити про сфінксів.
Так.
Запиши собі.
Ні, я запам'ятаю, адже дивіться, сфінкси – це той котик, про якого я мрію, і сподіваюся, ще доросту до того періоду, до того віку, що його собі обов'язково заведу.
Досить, досить класні котики, досить ніжні.
Угу.
На відміну від того, що казав Юра, що вони злючки. Ні, вони не злючки. Будь-який котик може бути злючкою, тому що насправді коти іноді бояться людей, їх рухів, їх поведінки і захищаються. Тому, можливо, колись вам показали, що там котик злючка. Ні. То чимось ви спровокували те, що він вас боявся.
Ну, я ж так і кажу, можливо, це Юра його роздратував просто.
Щось міг спровокувати, щось так.
Я знатний провокатор, так.
От, але в цілому сфінкси дуже ніжні, дуже добрі, дуже лагідні. Вони характеризуються тим, що дуже люблять дітей, вони досить грайливі, досить потребують багато уваги.
А з приводу догляду, хотілося б ось про догляд почути максимально багато, якщо плануєте заводити кота. Щоб знати.
По сфінксу треба розуміти, що він не має шерсті.
Угу.
Угу.
То шерсть як захисний бар'єр, в першу чергу всі фактори зовнішнього середовища можуть впливати. Відповідно, треба доглядати в першу чергу за шкірою котика, тому що немає шерсті. Відповідно, треба протирати шкіру від жиропотику, так званого, регулярно. Можна купати за допомогою спеціальних неагресивних шампуней, але при цьому ретельно витирати, просушувати, бо щоб не перемерз, не перехолов. Це також досить важливо.
О, тобто в крайності в крайність.
В них, на жаль, таке іноді може статися, але це вуха, очі – це теж особлива гігієна, теж потребує.
А вуха, очі, гігієна там теж?
Очі, до речі, у сфінксів вони в більшості випадків не мають повік.
Угу. Ого.
То так.
Прямо він лисий просто всюди.
Весь, просто весь, звичайно. То треба витирати очі, протирати спеціальними розчинами. Те саме з вушками. Вушка у сфінксів набагато більше можуть виділяти сірки, ніж звичайні котики, тому також треба частіше протирати, витирати. Саме от такий от догляд зовнішній, скажімо так, гігієнічний, це досить серйозно сфінкс потребує.
А ось ця лиса шкіра, вона ж, мабуть, і до алергії теж схильна.
От якраз алергії, ну, тут питання не в лисості шкіри, а тут питання, може і такий бути, але тут питання в тому, що шкіра досить чутлива і будь-що, що провокує, може додатково ще викликати різні хвороби шкіри.
А, тобто тут не залежить, да? Тобто може і такий бути.
От.
А на що звернути увагу, якщо щось, що має з'явитись на шкірі в сфінкса, щоб почати вже бити на сполох і бігти, панікувати?
Тут з сфінксами, напевно, легше, ніж з пухнатими тваринами. Ми бачимо, ми порівнюємо шкіру кота зі шкірою своєю. Якщо вона рівненька, гладенька, без плям, без якихось почервонінь, без все, то все good. Якщо якісь є питання стосовно кольору, стосовно якихось утворень, то це одразу видно. Якщо кіт пухнатий, під цим можна не одразу замітити, а от помічається у сфінксів швиденько
Зрозуміло.
Угу.
одразу і треба приймати рішення.
А давайте ще поговоримо щодо харчування. Чи воно якесь особливе для цієї породи кішок?
Є свої певні вимоги. Насправді пов'язано з тим, що сфінкси досить енергійні коти. І вимоги по харчуванню – це в першу чергу більша кількість білка, більша кількість вуглеводів, жирів, тобто більш концентровані, скажімо так, корми. При цьому треба враховувати, що у них досить чутливе травлення, у них бувають певні генетичні проблеми з нирками, з серцем, то варто підбирати тільки якісні корми. От.
А з приводу ось традиційних цих щеплень, прививок, це так само, як і з іншими котами, чи теж свої особливості є?
Все те саме, як і з іншими котами, хворіють однаково, хвороби однакові, тому стандартні щеплення, не рідше, ніж раз на рік, панлейкопенія, чума котиків, герпесвірусна інфекція котів або інфекційний ринотрахеїт, кальцивіроз, можна додатково хламідіоз і не забуваємо про сказ.
Угу.
Небезпечна хвороба, яка також передається і людині в тому числі, і яка є невиліковна. От. Це стосовно вакцинації. Ще ж є обробочки від зовнішніх та внутрішніх паразитів. Як би це не було смішно, але коти, сфінкси можуть вражатися блохами.
У них є блохи? Ага.
Блоха потрапляє в квартиру, якщо котик не ходить на вулицю, з одягом, взуттям або від інших тваринок. І вони також їх кусають, також приносять досить величезну кількість проблем.